Тебе всі рідні тут вітають з днем народження. Любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження тебе. <laughs> Вітаю, вітаю, вітаю. Від всього серця. Дуже, дуже, дуже. <laughs> Ну, як і обіцяла. Дякую. Так, подарунок можна. Я що ви там пишете? Іностранне я не про Софію, добре. Дякую, дякую, дякую навзаєм. Я дуже-дуже вдячна, що ви у мене в друзях. Дуже, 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 дуже вдячна. І прийміть низький мій уклін. Ти мені, ти мені, мені Богом дана. Ти для мене, ти для мене, мій рай неземний. Моя люба Софія, ти мій скарб незрівняний. Моя люба Софія, моя Софія, моя Софія, ти моя найкраща мрія. Моя Софія, моя Софія, ти лиш моя, моя, ти моє сяйво, ти моє сяйво, що завжди ніжно пламеніє. Ти моя квітка, квітка весняна, така прекрасна чарівна. Дуже, дуже я дякую, дуже дякую за подарунки і за лайки я. Бодічка, дякую тобі за троянду, дуже дякую тобі, Бодя, дуже дякую, дуже дякую, Назар, і тобі.
Ти мені, ти мені віддай своє серденько, не знаю, по не нашому на мій забрала і мені подарувала радісні ніжні почуття. Моя Софія, моя Софія, ти ж моя найкраща мрія. Моя Софія, моя Софія, ти лиш моя, моя. Ти моє щастя, ти моє сонце, що завжди ніжно пламеніє. Ти моя квітка, квітка весняна, така прекрасна, чарівна. Я була раніше в Баштанці жила, тепер уже більше 10 років в Миколаєві. Так, моя Лідусечка, ти ж завжди терпеливо чекаєш. Терпеливо, терпеливо, я ж тебе люблю. Ти знаєш, так, не, будь ласка, не спам, Злата там пишеш, не спам. Будеш спамить, я заблокую. Дякую. Лідусечка моя, сонечко моє ясне, дорогенька, золотенька, ловиш мою пісеньку, як завжди. Ти ж знаєш, що без твоєї пісні ефір не пройде ніколи. Ти ж знаєш це. Так, ну де ж та пісня ж спочатку? Так. Лідуся, де ж ти заховалася, га? Лідусечка, моє ж ти сонечко. Десь твоя пісня заховалась і все. Щас знайдемо. Друзі, тапаємо, чи заїв ефір. Поїхали. Let's go. Чекай, чекай. Розквітає гарно вишня у садку.
Я в дівчину молоду, в ніжний погляд, в гарні очі чарівні, що полонять моє серденько, мов сні. А я шепочу, я шепочу, Лідочка моя. Чуєш, Лідо, ти мов квітка гарна й чарівна. Ти подаруй мені щасливу мить, кохання, що від дотику тремтить, тремтить. Тапаємо, друзі, і даруєм подарунки, і донатимо на мою мрію. Дякую. Все для тебе, моя мила, я віддам. Де ніжний рай, який нагадує весну, а я шепочу, я шепочу, Лідочка моя. Чуєш, Лідо, кохання, що від дотику тремтить, тремтить. Сергій, дякую. Дякую тобі, Сергій, за твої трояндочки. Дуже дякую. Дякую я усім, хто дарує подарунки. Дуже, дуже, дуже дякую я вам. Футбольна команда котів. Дякую я за троянди, за усі подарунки. Дуже, дуже, дуже дякую Я, друзі, вам. <laughs> Сергій, тобі дарую пісню. Сергій, за твої трояндочки я трішечки. Щас, хвилиночку. Що ж тобі подарувати, Сергій, га? Хорошо, хорошо. Та ти й так, я й тобі й так заграю без зарплати. <laughs> Для всіх моя авторська пісня звучить. Добрим бути зовсім це непросто. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Добрим треба бути скоріш, якщо будем я і ти добріш. Зовсім це не просто. Не залежить доброта від зросту, доброта нещира не буває, нагород вона не вимагає, тільки треба, треба, треба добрим буть. І в біді про свого друга не забудь, і закрутиться земля скоріш, якщо будем я і ти добріш. Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє. Якщо доброта, Адам, вітаю тебе, як сонце світить, не тікай, то радіють і дорослі, й діти. Тільки треба, треба, треба добрим буть. І в біді про свого друга не забудь. І закрутиться земля скоріш, якщо будем я і ти добріш. На про Наталю Заспіваю зараз. Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти, ти моя. Сонце не зустріне місяця, почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий, мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай, і мені прошепочи, що любиш ти. Хорошо. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди.